Де є корисна і некорисна тривога. І для цього візьмемо приклад з машини. В нас є думка: а що якщо зламається машина? Маючи цю думку, я аналізую, коли останній раз обслуговував свою машину, чи є якісь звуки невідомі при роботі, чи може горить сигнальна лампочка, яка попереджає про несправність. Проаналізувавши, бачу, що час зробити планове обслуговування. Везу машину на сервіс, обслуговую, і коли я це все зробив, я розумію, що з машиною все добре, мій рівень тривоги знижується і все окей. Це приклад корисної тривоги. Візьмемо цю ж ситуацію з машиною і думку, а що якщо зламається машина? Ми знову ж таки аналізуємо, бачимо, що час робити планове обслуговування, робимо його, але тривога не знижується. Думка про те, що машина зламається, досі присутня, і ця тривога не дає спокою. В такому випадку ми можемо припустити, що ця тривога є некорисною. Вона ніяк не допомагає у цій ситуації. Я постійно переживаю, витрачаю свою енергію. А як нам відомо, енергія не безмежна.